Prepare. Grammar. Unit eighteen. Making suggestions. Робимо пропозиції. Слово suggestion перекладається на українську мову як пропозиція. Пропозиція – це план чи ідея, яку ви хочете комусь запропонувати. Why don't we go to the concert? Чому б нам не піти на концерт? Shall we meet outside the cinema? Давай зустрінемося біля кінотеатру. Why not ask your mom to drive us? Чому б не попросити твою маму підвезти нас? Let's go to a restaurant later. Давай підемо у ресторан пізніше. Після таких виразів, як Why don't we? Чому б нам не? Shall we? Давай ми. Why not? Чому б не? Та let's давай ми вживаємо дієслово без частки to. Shall we make a cake? Давай зробимо торт. Why don't we buy some lemonade? Чому б нам не купити лимонаду? Why don't we? Чому б нам не? Shall we? Давай ми. Why not? Чому б не? Є питаннями, тому в кінці речення ми ставимо знак запитання. Shall we meet at eight p m? Давай зустрінемося о восьмій годині. Why not go by bus? Чому б не поїхати на автобусі? Речення, які починаються з let's, давай, є стверджувальними, тому в кінці таких речень ми ставимо крапку. Let's go to the football match. Давай підемо на футбольний матч. Коли хтось робить пропозицію, ми часто використовуємо такі фрази. Cool – круто. Sounds good – звучить добре. You are right – ти права. Good one – хороша ідея. Excellent idea – відмінна ідея. Щоб зреагувати на пропозицію. Let's go swimming. Cool. Ходімо поплаваємо. Круто.